Слава Ісусу Христу! Задати питання у Василію можна на Його каналі, в чаті, коли йде служба Божа. Отче, слава Ісусу Христу, розкажіть про Антихриста. Хто то такий? Дякую. Саме поняття антихрист. Ясно, що це то є що протилежність Христа. Все, що Христос робить, що Христос робить? Він дав себе в жертву. Щоби нас відкупити. Значить, це все нові бороть. Антихрист це той, що не хоче себе давати в жертву і нас не хоче відкупити, а наоборот, хоче нас завести обману. Чому йдеться про Антихриста? Так? Це не диявол. антихрист це той, хто подає себе за Христа, а ним не є. Є часом люди себе подають за таких праведних, а ними не є. Є часом, знаєте, людина вбирає собі маску такого святого, а всередині най Бог борони. Ну, а антихрист це є повна протилежність Ісуса Христа. Але що саме цікаво, що Він не робить все на віворот, він якби подає себе як Христос, як Спаситель. Тому є найбільша біда. І каже Євангеліст Іван, що пише в откровенні: що, якщо би Господь Бог не окоротив тих днів, то ніхто би не спас. Дні випробування, дні, коли Антихристові дадуть волю, коли Він буде мати можливість знову зводити людей. І буде велика біда, що кажуть живі будуть завидувати мертвим. Це буде час Антихриста. Але укріпляйтеся у вірі, укріпляйтеся у Божій ласці, будьте вірні діти Христові і можете не переживати. Істинні вибрані правдиві поклонники Божі, ніякий антихрист на них не повинен подіяти. Є один Бог, той ще на небі, Христос вже на землі був і вознісся на небо. Так що, а як буде другий прихід Христа, всі побачите і зрозумієте, що то буде прихід Христа. Не такий, як Він прийшов на Різдво, маленька дитина, народився, жив між нас. Христос, другий прихід Христовий, каже, як близько блимає на Сході, на Заході її зразу видно, так і буде прихід сина чоловічого. Всі побачать. І тоді вже не буде ні бажання, ні часу, ні можливості ні бігти кудись, ні щось вирішувати, ні щось доробляти, ні щось там, вже нічого не буде часу ні на що. І всі це зрозуміють, що все. Як кажуть, у нас приїхали. Так. Антихрист, так що це є той, хто подає себе за Христа, а ним не мніє. Отче Василю, що буде з людьми і з народами, які не увірують у Ісуса Христа. Ті, хто не вірить у Ісуса Христа, не спасуться. То Христос каже: хто не має віри, той не спасеться. Я вірю в Ісуса Христа і переконаний глибоко у Його словах. Олег Ніколін, запитає: Отче, чи заміняє артус хлібчики, які роздавали у церкві на провідну неділю святе причастя для старенької людини, яка дивиться службу Божу вдома онлайн? Не заміняє. Це є те, що роздають в неділю після Служби Божої, це е, Артус. Артус це якраз про те, що ви казали. Артус на е, на провідну неділю, так? коли розділюють. А, а тут це, що залишається від прискомедії. Вітерна дружина, там вони розрізають на маленькі частички і роздають людям, ті, які не були до причастя, але це не є причастя. Це не є причастя. І не заміняє воно причастя. Ні Артус, ні те, що роздають в неділю після Служби Божої. Причастя це є тіло і кров Христа, яке відбувається. На престолі приноситься в жертву, на дискусі приготований хліб перемінюється в тіло Христове, у чаші вино, приготоване для освячення, перемінюється в кров Христову. Окремо освячені тіло і кров символізують смерть, бо тому що тіло від крови окремо, то буде смерть. А потім, коли священник з'єднує ці частиці, Тіла Христового і з кров'ю Христовою символізує Воскресіння і тим Воскресним тілом і кров'ю Христа ми причащаємося. Хлібчик до того не має ніякого відношення. Що ви скажете про блокування на польській кордоні? Я вас прошу. Блокування блокування мене найбільше хвилює, знаєте, яку розказував я недавно дивився Єромонах е, Єронім, е, отець Юрій, так я його знаю. Він розказував за, за цю справу. Мені дуже то сподобало, що то, що там собі політичні гри, це одно, але коли висипають хліб на землю, це вже є дуже серйозно. Це є бунт проти Бога, знаєте? Бо тому що зерно, яке там із тих, з вогонь висипали, з машин там висипали так? на землю. Я знаю, як мене бабка вчила, що Васильку, якщо хлібчик впав на землю, треба перехреститися і поцілувати, бо це є дар Божий. Це є символ людської праці і Божого благословення. Хліб це не просто з спекла, хліб та і все та й все дуже добре. Щоб хліб був на столі, треба у поле напрацюватися. Треба зібрати той хліб. А щоб його зібрати, треба, щоб Бог поблагословив, бо було сонечко, коли треба, аби дощик падав, коли треба. Без бога ти, ти хліб не випликаєш. Хліб це є символ співпраці Бога і людини. Тому хліб святий. І потім треба його змолоти. Ще по-людськи треба змолоти на доброму млині, аж потім хліб. І то печі треба правильно напалити, треба добре замісити, щоб добре вистояло. Тобто хліб це є праця Бога і людини спільно. Ми молимося, хліб наш насушний, дай нам сьогодні. Розумієте? І тому поняття хліб це святе. І тому бабка каже, Василь, купав хлібчик, перехрестився, підняв, поцілував і поставив на стіл. Пошану до хліба у нас вчили, і ми маємо дітей вчити. Бо якщо ми засвідчуємо Бога не пошану до хліба, будемо мати кару, будемо мати кару. І ця кара буде дуже велика. Але мене дуже знаєте, що хвилює. Польща, якщо порівняти з нами, то є християнська держава. Розумієте, то є католицька держава. Там 90% католиків у Польщі, люди. Як дивиться влада на то, як дивиться церква на то? Оце є страшне. Оце є страшне. Що видно, що там є елемент Злого Духа. Але це не означає, що всі поляки такі. Ми зараз тільки налагодили ті довговікові відносини між Україною і Польщею. І це треба берегти, бо відносини е, Божі це є то, на що Бог нас благословляє. Щоб ми жили в мирі з усіма народами, а тим більше з сусідами. Що робити нас з північним сусідом? Він показав, хто він є. І Біблія каже, нехай буде для тебе, як митре і погонин. Не хочу з тобою нічого мати, так як з дітьком розумієш?» Пам'ятаєте, я вам розказував за Ісуса Христа в пустині, що Він першого спокусу робив до Ісуса Христа. Видиш камінь каже, давай переміни його у хліб. Бачите значення хліба. Переміни хліб. І що каже Ісус? Ні. Ну, знаєте, камінь раз і перемінив хліб без праці, без старання, щоб зневажити значення хліба. Бо ви думали, може, що Христос був голодний та хотів їсти, а диявол каже, а де зробив собі хліб, ти наїшся. Ні, це для того, щоб зневажити оту, отой союз між Богом і людиною. Бо хлібчик це є. Наслідок Божої Божого благословення і людської праці. Бог благословить. дощик паде, сонечко світи, вітер запилює, воно росте, а людина працює. Хліб це є символ співпраці Бога і людини. А диявол хоче то все знівечити, звести. Бери камінь перетвори на хліб ти тиш його. Це дуже серйозні речі. І якщо ще хтось не вміє відноситися до хліба, то кажу вам, кажу це лише для того, щоб ви навчилися і переглянули своє відношення до хліба, не відношення до наших братів, поляків, за якими ми щиро вдячні за ту велику поміч, яку нам дали, за те, щоб приютили наших людей, які бідні тікали, тікали звідси, рятувалися, розумієте? І тому полякам велика дяка дай їм Боже здоров'я і нехай Бог вигано городить. А за це говорили заради того, щоб переглянути наше відношення до хліба. Може в нас вина, може ми його не цінили. Дітей своїх навчить, самі навчиться. Що таке хліб? Це символ. Співпраці Бога і людини. Як старі люди казали, аби був хліб на столі і до хліба. Але саме головне хліб, бо хліб це і ознак того, що голоду вже нема. Казала бабка Процька: Хліб і вода нема голода. <кій> Дякую щиро вам всім за ваші запитання.